Остання неділя в Києво-Печерській лаврі для Московського патріархату. До наступної середи філія РПЦ в Україні має повернути нижню лавру державі. Все через численні порушення в користуванні майном. Нині до лаври приїхали представники СБУ. Це сталося під час роботи нашої знімальної групи в заповіднику. А ще була агресія і навіть штовханина з боку монахів та адептів Московського патріархату до П'ятого каналу. Від самого ранку наш кореспондент Віталій Залевський був на території національного заповідника. Зараз він із нами на зв'язку наживо. Віталію, розкажи, що відбулося за цей час там у лаврі.
Сергію, привіт. Час відліку великого виселення пішов. Зараз ми чуємо дзвони, тому що з самого ранку на території національного заповіднику Києво-Печерська лавра тривала літургія УПЦ МП. Ну і, власне, П'ятий канал вирішив знімати все наживо. Ми все транслювали, позиції людей і ченців УПЦ МП щодо 29 березня. Нагадаю, що саме в цей день, ця дата, священики мають покинути лавру. Власне, національний заповідник Києво-Печерська лавра повідомив про розірвання договору про оренду, адже комісія зафіксувала порушення користування майном, держмайном. Тож ми поспілкувалися з вірянами. Одна з них була дуже агресивна. Я хочу, щоб ви побачили цей момент. Тож давайте послухаємо Вікторію, яка з нами поспілкувалася, її позицію щодо виселення.
А ми нікуди не зникнемо, бо ми є, були і будемо. Наша віра славна, наша віра вічна і наша віра православна. Щоб ви для себе знали. Ми просто зробили для себе висновок, що ніколи в житті більше політикам не дамо вмішуватися в релігійні питання. Всупереч Конституції України, статті 35, держава від'єднана від церкви. В той же час в нас постійно держава втручається в релігійні питання.
І самі священики теж вважають це рішення незаконним. Ми хотіли, власне, дізнатися їхню позицію, чому вони так вважають. А натомість агресію відчували не тільки від цієї жінки. Тож давайте подивимося, як реагували на нас священики, коли ми ставили питання, чи планують вони виселятися до 29 березня. П'ятий канал, можна з вами трохи поспілкуватися?
Ні, я не хочу навіть з собою говорити.
Що думаєте про виселення 29 березня?
Що у вас ума нема в голові.
Ну, це ж рішення не ми винесли.
Я не хочу бесідувати.
Ви слухайте службу краще.
Не плануєте виїжджати?
Ні.
Уже офіційно сказали, що представники УПЦ мають піти з лаври до 29 березня.
Наскільки я пам'ятаю, Данілов на минулому тижні заявив, що насильно монахів виселяти ніхто не буде. Надіюся, Бог дасть їм розуму цього дотримати цього слова.
Ну, а все ж таки не плануєте покидати до 29-го?
Ні.
Чому?
А чому я покидати?
Є рішення національного заповіднику, Мінкульт.
Ну, рішення, що треба доказати. Вони розклали в двосторонньому порядку свій договір.
Тобто не плануєте?
Не планую.
Тож ви самі бачите, як це все відбувалося. Також вже згодом сюди приїхав працівник Служби безпеки України. Як виявилося, до Вікторії Кохановської, ви її бачили на початку. Вона яра прихильниця Московського патріархату, а також в інтернеті пишуть, що вона юристка УПЦ МП. Власне, ми також поцікавились, чи справді це так, але відповідь на запитання не отримали, але отримали погрозу, що я зараз отримую по морді. Пряма цитата. Тож давайте послухаємо, що вона думає про цей приїзд і що вона сказала про 29 березня, якщо все ж таки скажуть, що точно треба вже виїжджати.
Як Служба безпеки може настільки не відповідати своїм посадовим обов'язкам, які не орієнтуються в своїх повноваженнях, і вони можуть підійти до священника, до монаха, тут ченців залякати, ще щось звинуватити. Він прийшов, щось хотів вручити. Коли ми почали всі запитувати, що то, він не відповів. Він не знає, він не орієнтується. Він сказав, є витяг про відкриття кримінального провадження. Бійтеся, бо тільки їхнє одне слово благословіння нам, і ми виходимо. Ми виходимо з іконами, і ми йдемо хресний хід. А це є релігійний обряд. І якщо вийде ці тисячі людей на хресний хід, от тоді ми побачимо, чи нас почує президент, чи не почує.
Тож такі погрози та провокації ми побачили від деяких вірян, які сюди прийшли, а також від ченців УПЦ МП. Тож так все відбувалося. Сергію, передаю слово тобі.
Дякую дуже. Віталій Залевський був на зв'язку із нами з Києво-Печерської лаври. Останні дні Московського патріархату в заповіднику. Йдемо далі. Російське смертоносне залізяче забрало життя двох жителів Донецької області. Один цивільний поранений. Як інформує обласна влада, загарбники опівночі поцілили в промислову зону Краматорська. Не припиняють обстрілювати Авдіївку. Росіяни б'ють по місту артилерією та градами, використовують касетні боєприпаси. Ворог влучив у приватний будинок Кураховому і пошкодив понад 20 домівок Курахівській, Костянтинівській та Званівській громадах. У Сіверську залізяче противника влучило у будівлю залізничного вокзалу.
9 жителів Херсонщини поранені через російські атаки. За даними обласної військової адміністрації, московити зо півсотні разів гатили по регіону. Сам Херсон окупанти обстріляли тричі, влучили в домівки місцевих та пункти видачі гуманітарної допомоги. І в Чугуївському районі Харківщини загинув мирний житель. Чоловік підірвався на залишеній росіянами вибухівці. Як повідомляє військова адміністрація області, окупанти обстріляли прикордонні населені пункти 4 районів області. У Богодухівському снаряди загарбників зруйнували житловий будинок і господарчі споруди, пошкодили кілька домівок. По будинках у Вовчанську московити гатили з реактивних систем залпового вогню. Нічний ворожий удар по Дніпропетровщині. Як інформує військова адміністрація, напередодні окупанти атакували Нікополь, скерували на місто безпілотник. Про постраждалих не повідомляють, наслідки зараз поточнюють. Тільки-но склали присягу, як уже довелося скласти зброю. За даними Генерального штабу, від початку Великої війни Сили оборони України знищили вже більш як 170 тисяч москалів. Минулої доби наші захисники ліквідували понад 6 сотень кремлівських найманців. На кладовище військової техніки відправили ще півтора десятка танків. Стільки ж знищили наші воїни і бойових броньованих машин країни-агресорки. Не дорахувалися окупанти ще 8 артилерійських систем, а також знищили наші воїни 2 реактивних системи залпового вогню. Загубила Московія на полі бою ще один комплекс протиповітряної оборони. Також напередодні українська небесна варта приземлила, збила 2 безпілотники загарбників. А без права на повернення в стрій ще 3 військові машини. Також знищили наші воїни одну одиницю спеціальної техніки ворога. У Бердянську Запорізької області загарбники зобов'язали місцевих жителів до кінця місяця отримати в так званій комендатурі в перепустки, щоб мати можливість пересуватися на тимчасово окупованих територіях регіону. Цей документ цивільні зможуть отримати тільки у тому випадку, якщо пройдуть так звану фільтрацію. Як звітує Генеральний штаб Збройних сил, російські військові продовжують обстрілювати населені пункти Запорізької та Херсонської областей. Минулої доби окупанти невдало намагалися наступати, зокрема поблизу Синьківки та Авдіївки. Штурмує противники місто Бахмут, яке утримують наші захисники.